Вітаю, друзі! Сьогодні ми будемо з вами вчитися, як знаходити найменший спільний знаменник кількох дробів, а також як порівнювати дроби з різними знаменниками. Припустимо, у нас є два однакових пироги. Один ми розрізали на чотири рівних шматочки, можна записати як чотири четвертих, а другий розрізали на вісім однакових шматочків, можна записати як дріб вісім восьмих. На тарілочку поклали один шматочок з восьми і один шматочок з чотирьох. Тобто можна записати як одна восьма, додати одну четверту, і скільки ж всього пирога ми поклали на тарілку, невідомо. Адже додавати дроби з різними знаменниками ми ще не вміємо. Тоді логічно припустити, що нам треба їх звести до однакових знаменників. Якщо уважно подивитись, якщо другий дріб, чисельник і знаменник, помножити на додатковий множник два, ми отримаємо дріб дві восьмих. І тепер, додавши один восьмих і два восьмих, ми маємо три восьмих. Отже, таким чином ми з вами звели два дроби до однакового знаменника, і, до речі, цей знаменник буде найменшим спільним знаменником, адже число вісім ділиться на вісім, ділиться на чотири, і це є найменше число, тобто є найменше спільне кратне для чисел вісім і чотири. Отже, робимо невеличкий висновок. Найменший спільний знаменник дробів – це число, що дорівнює найменшому спільному кратному знаменників даних дробів. Існує правило зведення дробів до найменшого спільного знаменника. Спробуємо його з'ясувати. Отже, щоб звести дроби до найменшого спільного знаменника, достатньо перше – знайти найменше спільне кратне знаменників цих дробів, який буде найменшим спільним знаменником. Друге – знайти до кожного дробу додатковий множник, поділивши найменший спільний знаменник на знаменник даних дробів. І третє – помножити чисельник і знаменник кожного дробу на його додатковий множник. Розглянемо на прикладі. Треба звести дроби п'ять дванадцятих та три тридцять п'ятих до найменшого спільного знаменника. За нашим правилом, спочатку ми знайдемо найменше спільне кратне знаменників п'ятнадцять і тридцять п'ять. Це є число сто п'ять. Якщо вам складно зразу записати, ви можете п'ятнадцять і тридцять п'ять спочатку розкласти на прості множники, а вже потім знайти найменше спільне кратне.
Отже, далі, за правилом, нам треба знайти додатковий множник. До першого дробу сто п'ять поділити на п'ятнадцять – це буде сім, додатковий множник. Помноживши чисельник і знаменник на додатковий множник сім, маємо чотирнадцять сто п'ятих. Шукаємо додатковий множник до другого дробу. сто п'ять поділимо на тридцять п'ять, маємо три. Помноживши чисельник і знаменник на три, маємо дріб дев'ять сто п'ятих. Отже, ми звели два дроби до однакового найменшого спільного знаменника сто п'ять. Розглянемо ще приклад. Треба звести дроби п'ять шістнадцятих та одинадцять двадцять четвертих до найменшого спільного знаменника. Знову, спочатку ми шукаємо найменше спільне кратне. Ним буде число сорок вісім. Далі шукаємо додатковий множник до першого дробу, сорок вісім поділити на шістнадцять буде три. Помноживши на три чисельник і знаменник, маємо дріб п'ятнадцять сорок восьмих. Шукаємо додатковий множник для другого дробу. сорок вісім поділити на двадцять чотири маємо два. Помноживши на два чисельник і знаменник, маємо дріб двадцять два сорок восьмих. Отже, ми з вами звели два дроби до спільного знаменника сорок вісім. Зведення дробів до спільного знаменника дозволяє нам порівнювати дроби з різними знаменниками. Яким же чином? А от, щоб порівняти дроби з різними знаменниками, достатньо звести їх до спільного знаменника і порівняти одержані дроби. Розглянемо на прикладі. Треба порівняти дроби одна четверта і п'ять шостих. Спочатку шукаємо найменше спільне кратне чисел чотири і шість, це буде число дванадцять. Далі шукаємо додаткові множники. До першого дробу буде три, адже дванадцять поділити на чотири буде три. До другого дробу буде два, адже дванадцять поділити на шість буде два. На додатковий множник множимо чисельник і знаменник. Перший дріб буде три дванадцятих, а другий десять дванадцятих. Ми маємо два дроби з однаковими знаменниками, і нам залишається лише порівняти чисельники. Так як три менше за десять, то і дріб три дванадцятих менше дробу десять дванадцятих. Робимо висновок. Дріб одна четверта менше за дріб п'ять шостих. Отже, зведення дробів до спільного знаменника допомогло нам порівняти дроби з різними знаменниками. Сподіваюсь, ви зрозуміли все, що ми робили сьогодні. Дякую всім за увагу. Чекаю на зустріч.